Ось ми вже тут. Це той котик уже з другої партії. Це вони приходять пізніше, чекають, поки ці поїдять, тоді ми скидуємо і приходить друга команда. А тут у нас мамка їсть, і димок вечеряє, водичку ми поналивали. Тут теж в нас їдять рябенькі, чорненькі, сіренькі. Кошеняти поки нема нашого, там, де ми вчора давали, воно сьогодні не прибігло. Я поставила там, де йому ставлю. Не буду говорити, де вже, бо може дивляться з того будинку, то побачать і викинуть. Тут у нас двойка є, тройка ось. А вчора тут було кошенятко. Нема сьогодні. Це воно якось случайно вчора прибігло. Ми самі удивилися. Це чорненькі ми відділяємо, бо вони не контачать.